Зараз дозволь собі зупинитись. Ти не маєш бути завжди в тонусі, не маєш бути як завжди. Просто сядь і дозволь своєму тілу торкатись опори. Відчуй, як ступні торкаються підлоги, це і є зв'язок. Відчуй спину, вона тебе тримає. Зроби глибокий протяжний вдих та повільний видих. Ще раз. Глибокий протяжний вдих та повільний видих. Весь шум залишається за межами твого тіла. Тут лише ти. Відчуй вагу свого тіла. Відчуй своє дихання. Ти не маєш нікуди йти. Ти вже тут, на своєму місці. Ще один глибокий вдих та повільний протяжний видих. Зараз спробуй м'яко уявити, наче з-під твоїх ступнів йде м'який потік енергії вниз. Він проникає вглиб землі, через підлогу, через простір. І ця енергія повертається назад, як тепла, тягуча сила, яка входить у тебе через стопи і наповнює все твоє тіло. Ця сила нічого не вимагає, вона просто є. І вона про опору, про стійкість, про твоє право бути тут і зараз. Зроби глибокий вдих та протяжний видих. І ще один повільний глибокий вдих та протяжний видих. Повертайся поступово в цей момент, де ти є. Ти в тілі, ти тут, і цього достатньо.